Привіт, друзі! Мій віршик Осінній карнавал. Автор Оксана Яременко. А я сьогодні з вітром танцювала і на прохожих я уваги не звертала. Твоя мелодія звучить у голові, любов моя лиш одному тобі. Кружляє листя, проминає листопад, а я знову пісні твої включаю наугад. Одна за другу краща, соловей. Ти робиш свято для усіх людей. І хто ж сказав, що осінь – це бабуся? Знов листю золотавому всміхнуся, обличчя своє умиває й загоріла. Осінній карнавал цариця закотила. Засміялась щиро осінь до мене і каже, що любов твоя не промине. Падають краплинки, дрібний дощ, та й сипле щастям мені у пригорщ. Осінь цариця, хоче любиться, з вітром танцює й очі милує. Осінь красуня, ніби колдунья, просінь моросить, срібні роси, пісні не стихли, золотом сипле, дощем поливає і в гості гукає. Шепчуть діброви, хмурила брови, сонцем всміхалась, мабуть, закохалась. Дякую.